Доброго дня! Сьогодні субота, а значить час для чергового відео. Якщо вам подобається це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купуйте земельну ділянку. Ринок показує дивні процеси, але всі вони спрямовані на зростання вартості землі. Бажаючих купити землю сьогодні більше, ніж бажаючих її продати. Тому ціна пропозиції йде вгору. Отже, продовжуємо нашу рубрику «Інструкції для інвесторів». Якщо ви бачили наше перше відео, то ви для себе, може, вже прийняли нарешті те рішення, що земля – це вартий актив для того, щоб інвестувати. Зараз в умовах війни в Україні це, напевно, один з найвартісніших активів, найцікавіших, найстабільніших, найконсервативніших, найменш ризикових і так далі. Якщо ні, то ознайомтеся з цим відео, воно там десь зверху зараз спливе. Про що хочу поговорити сьогодні? Давайте перейдемо до наступного кроку. Так, ви для себе прийняли внутрішнє рішення «хочу купити земельну ділянку». Безперечно, краще це зробити більшим полем, більшим масивом в одному місці, але все залежить від ваших можливостей, ризиків і так далі. Тому сьогоднішнє відео про те, де купити земельну ділянку, де її знайти, де її шукати, на що звернути увагу. І треба пам'ятати, що землі сільськогосподарського призначення – це не землі під забудову. Землі під забудову ви купуєте трішки складніше, ніж машину, але трішки легше, ніж квартиру. Ну так, примітивно, якщо порівняти. Сільськогосподарська земля – ні, вона обтяжена купою проблем, інших процедур, і так швидко це не відбувається. Тому, де ми можемо з вами шукати земельні ділянки? Існує кілька варіантів. І от сьогодні ми, власне, їх розглянемо. Перший варіант такий по звичці, де ми шукаємо, в інтернеті, на умовному OLX, Фейсбуці, ще десь. Тобто на таких або спеціалізованих майданчиках, де продається все, або щось на ці майданчики схоже. Безперечно, там є оголошення. Але ви для себе мусите розуміти, що не все так просто. Тому що люди, які виставляють на отакий загальний продам земельну ділянку, вони її хочуть продавати як картоплю. Ми з ними спілкуємося і весь час сваримося. Бо в їхній уяві ми повинні до них приїхати, відвалити їм купу грошей кешем, готівкою, взяти документи на землю і поїхати. Ну це так не працює, не говорячи вже про операційні витрати.
Тому наше з ними вічне спілкування, що то не так працює, гроші мусять зайти офіційно на банківський рахунок, чек прикладається в справи нотаріуса, тобто не все так просто. Тому, якщо ви розбираєтесь в цьому, вмієте це зробити, можете в це погратися. Якщо ви не розбираєтеся в цьому, це не хороший варіант. Ми знімали кілька відео, що таке намір, як купити земельну ділянку по наміру, про переважне право. Можете подивитись ці відео, для себе скласти якесь уявлення, як це працює. Це про ті складні процедури, про які я вам кажу, що не так все просто зробити з сільськогосподарською землею. Тоді давайте перейдемо до наступного варіанту. Якщо це не мас-маркет, тоді що ще може бути? Може бути платформи. Платформи у нас є двох типів. І теж ми знімали про це відео. Маркетплейси або клуби. Тобто, якщо ми говоримо з вами про платформу як маркетплейс, це наш землекуп, це ще там два конкуруючі сайти, дві конкуруючі компанії. Суть полягає в чому? В тому, що ми викладаємо в себе на майданчику, на нашій платформі земельну ділянку. Ця земельна ділянка вже в оренді. Ця земельна ділянка буде оформлена нами. Ви не їдете, не говорите з продавцем, з покупцем, нічого не робите. Хоча одна з платформ пропонує такий варіант. Але в більшості це все будуть робити наші співробітники, і у вас нема головного болю. Ваш інтерес і ваше завдання в день угоди бути готовим з грошима і заплатити їх з карточки своєї, з банківського рахунку або в касі банку на відповідний банківський рахунок продавця. Ніхто там кеш у вас не бере, не возить, ну, за невеликими якимись там винятками, в залежності від домовленостей, які ви там досягнете з продавцем і з платформою. І це пов'язано з оподаткуванням передусім. З часом ви, можливо, в цьому розберетесь, навчитесь. Це один варіант. Різниця між нашими платформами в обсязі тих послуг, які ми надаємо. Тобто для нашої платформи принципово не просто вам купити ділянку, а укласти договір оренди, передати вам весь пакет документів. Весь пакет документів – це договір купівлі-продажу і договір оренди. І ви бачите, що ви купили. Проміжні документи, там ще є протоколи, договори про передачу переважного права, можуть бути договори про розірвання оренди, то технічні документи, вони за великим рахунком вас не цікавлять. І ми ніколи не робимо так, що ми купили клієнту умовно ділянку, а ти там далі розбирайся сам. Тобто, якщо ми до такого йдемо, то ми інвестора про це попереджаємо, що ось так, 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 такі умови, прийми сам рішення, чи ти готовий так купувати, чи не готовий.
Інші платформи, і є в них така послуга, типу вони комісію беруть в залежності від, чи вони все оформлюють, якщо не вони, то вони там знижують комісію, вони купили все, ви з ними розрахувались, і то ваш головний біль там укласти, не укласти, подовжити, не подовжити там цю оренду. Тобто є різні варіанти, і ви вже для себе розбираєтеся з цими варіантами, що вам подобається, що ні. Але суть приблизно така роботи цих платформ. Зрештою, третій варіант – це клуби. У нас на ринку їх три. В принципі, три платформи великі і три клуби. Що клуб передбачає? Він вам продає так само земельну ділянку, умовно подібно до нас обслуговує вам усе, тобто продає вам ділянку в оренді і бере на себе так зване управління, бо він каже, ми від вашого імені будемо управляти, говорити з орендарями, там, примножувати, заробляти вам кошти. І беремо з вас там якусь комісію ще за це. Недолік клубного типу, на моє глибоке переконання, і ми в себе на телеграм-каналі там інколи викладаємо якісь згадки про конфлікти, що там відбувається, і показуємо нутрянку того. Це вартість, за яку вони продають ділянки. Тобто вартість в них чомусь на такі самі ділянки, як у нас, в півтора приблизно рази дорожче. Ми то розуміємо, чому це відбувається. Вони розповідають історію, що в них класні землі. Сформоване таке уявлення, що, мовляв, отут на платформах землі залишкові, якісь погані, а отам у клубі вони прям класні і прекрасні. При цьому інколи вони крадуть, так би мовити, у нас ці земельні ділянки. Тобто ми стикаємося інколи з ситуацією, коли ми виклали в себе на канал земельну ділянку, подзвонили людині, бо вони купують її швидко за кеш, і вони спроможні це робити. Власне, на цьому і є там свій заробіток. І вже ділянка продана. І людина нам каже: ой, ви мені голову морочили, ось мені хлопці приїхали, кешем відвалили, нотаріуса прям до мене привезли, я там довірку дав і все. Ну, тобто, це інша робота. Історія клубів полягає в тому, що вони кажуть, що завдяки управлінню зросте вартість їхньої ділянки більше, ніж вартість ділянки, яку ви купите на от такій маркетплейсі, на платформі, яка є маркетплейсом. І мотивується це тим, що маркетплейси співпрацюють з агрокомпаніями, відповідно, у нас договори оренди зазвичай укладені від 7 до 15 років, а, мовляв, у них договори оренди короткі, до 30-го, до 35-го, хоча 35-й – це 10 років фактично. Але, мовляв, через те, що коротка оренда, то земля буде коштувати дорожче. Ну, є таке уявлення.
І є такі прибічники. Безперечно, ми маємо спростування до цього всього. Дійсно, там співпраця маркетплейсів з агрохолдингами пов'язана з процедурою передачі переважного права, яка необхідна для пришвидшення укладення угоди. Бо ми заробляємо відсоток від швидкості укладення угоди. Вони ж працюють по наміру, тобто в конфлікті з агрокомпанією, в намаганні при закінченні оренди вибити вищу орендну плату. А оскільки вартість землі, про це поговоримо, звичайно, в іншому відео, але коротко, залежить від розміру оренди, тоді намагаються скласти таке уявлення, що, мовляв, ми вам виб'ємо вищу оренду, відповідно, ваша ділянка буде коштувати 100 тисяч, коли закінчиться оренда, 100 тисяч за гектар. А от в них в оренді на 15 чи 10 років, відповідно, вона буде коштувати 50 тисяч за гектар. Але давайте мислити об'єктивно. Якщо ви сьогодні купуєте за 100 тисяч за гектар, а через 5 чи 7 років оренда закінчиться і ви продасте за 150 тисяч за гектар в клубній системі, то в системі маркетплейсу ви сьогодні купуєте за 60-70 тисяч за гектар, а через 5-7 років у вас буде до кінця оренди 5-7 років. Тобто ви будете на тому ж фактично старті, що зараз клубна система, те, що вона вам продає, по умовних 100 тисяч за гектар. Відповідно, через 5-7 років ваша земля вже за цією логікою буде коштувати 100 тисяч. Чи буде коштувати їхня земля 150? Ну, є питання, тому що яким би не був розмір оренди, завжди є межа. Психологічно сьогодні межа продажу ділянок, ну тут дуже середньо ми скажемо, але десь так. Це там 100-120. Те, що вище 120, ну воно не йде, його не купують. Тому що ми продаємо по 60, і ти думаєш, краще взяти за 60, за 70 з тим, щоб воно через пару років коштувало 100, чи взяти за 120 з тим, що воно може буде коштувати 150, а може не буде. Ну, скоріш за все буде, але рівень зростання непропорційний. І при цьому ви платите тут і зараз. Тому, напевно, логіка є в тому, щоб купити більше по нижчій ціні, ніж менше по високій ціні. Але це знову ж таки залежить ще від низки факторів. Про те, як обирати ділянку, поговоримо в наступному відео. Ну і зрештою, останній варіант. Останній варіант з третій чи четвертий, дивлячись там, як його рахувати, це аукціони Прозоро.
Так, це дуже класна штука. І от в коментарях нам в Телеграмі там розказують, о, дерибанять, не дерибанять. Прозоро – це найчесніше, особливо по землі. Є цілі майданчики, карти, розсилки, вони вам будуть присилати. Кожен день мені це надходить, бо я там стежу за цим. Що виставлено на продаж така-то ділянка, на кадастр лив там крапочки світяться з OLX, із Прозоро. Як тільки кадастровий вбивається, ви можете відстежувати цю ділянку. Тобто об'єктивно ви маєте купу варіантів, як стежити. Тому аукціони Прозоро сьогодні – це найоптимальніший зріз ринку. Ви можете зайти, знайти ділянку і подивитися, чим вона закінчилась. Чим закінчився аукціон Прозоро, скільки готові заплатити. Недоліки Прозоро. Вибір, він обмежений. Ну, тобто те, що маєте, маєте, ловите і на цьому крапка. Ціни високі. Тобто ціни там досягають клубного ринку. 100-120 тисяч. Купа, купа просто ділянок зі стартовою ціною 120 тисяч, вище 100. В Київській області, яку ми там відстежуємо, в регіоні, де ми хочемо, збираємо земельні ділянки, ми знаходимо 120. Так по 120 навіть люди не продають там, навіть найзапекліші. А тут на аукціоні Прозоро валять по такій ціні. А продають зазвичай там хто? Виконавці. Приватні виконавці, державні виконавці. Історія з банками відкидаємо, бо є пул СГ ділянок, які накупили під котеджні містечка, війна, криза, банки зараз позабирали, це все продають, там космічна ціна, там сотка коштує пару тисяч доларів, а ми тут гектар купуємо з вами за пару тисяч. Тому це не цікава історія, але ви їх можете бачити такими плямами, бо це ніби як масивами. Недолік. Ціна. І ви... Одна історія, коли ви бачите стартову ціну 100+, і ви вже для себе приймаєте рішення, не беру участь. Інша річ, коли ви бачите стартову 50, ви туди залазите, а вона фінальною заходить в 100+. Ми знімали відео, ми ще, правда, його не запустили, але найближчим часом. Відео про те, як ми брали участь в аукціоні. Була цікава ділянка в нашому масиві, ми туди зайшли і зупинились на 100 плюс тисячах, уже ми не готові були стільки платити, а змагання ще там продовжилось. Тобто я вас орієнтую до того, що на Прозоро Зазвичай немає дешевої ціни. Зазвичай. Це щось поодиноке, рідкісне, але на вас лягає весь аналіз всієї ситуації, і фактичної, і юридичної. Що я маю на увазі? Юридично ви повинні подивитися, чи в оренді земля, доколи в оренді і розмір орендної плати. І ви не можете подзвонити орендарю чи ще комусь і з'ясувати реальний. Ви нічого, ви від нього будете залежні. А він, я вам поясню, що буде робити. Коли закінчиться оренда, буде закінчуватись, він почне вам казати, або підписуй зі мною там на 10 років, або я тобі буду платити стільки, скільки написано в договорі. А в договорі буде написано мало, тому що оренда вона сама по собі росте, але договір ніхто зміни не вносить. І це буде така підстава. Вони цим люблять зловживати, орендарі, не всі, але є така позиція. І тут цей ризик ви берете на себе. Ви це розумієте. І ви повинні розуміти, що орендар може, в принципі, вам платити те, що написано в договорі. Маємо такий кейс, купили ділянку, 8 чи 10 гектарів, прекрасна ділянка. Він нам платить 8 чи 10 тисяч. Ми йому пишемо лист, давайте піднімемо, тому що це несерйозно, ми готові до співпраці. Він нам каже, добре, і 8 тисяч платить. Тобто, зрозуміло, що ми вже йому, коли закінчиться оренда, вивалимо все, що ми про нього думаємо. Але оце вам приклад того, коли ти купив класну землю, ну вона не приносить тих грошей, які б ти міг отримати, купивши умовно на платформі чи в клубі. Бо там ми обіцяємо вам певну дохідність, відповідно, ви будете 100% це отримувати. Цей ризик на вас. На вас я маю на увазі, якщо ви на Прозоро. І друга історія – це ґрунти. Тобто на вас перевірка фактичності використання тої ділянки. Тобто їхати в поле, перевіряти, чи перевіряти з космосу, чи шукати, який там тип ґрунту, що це за ґрунт. Ну, тобто, якщо ви в цьому розбираєтесь, ок, якщо ви в цьому не розбираєтесь, то мусите навчитись розбиратись, або ви купуєте, кота в мішку. Ризик цього, знову ж таки, є, і він на вас. От, власне, і всі чотири можливості, які сьогодні існують в Україні, як купити земельну ділянку. І останнє, про що хочу ще поговорити. Земля в оренді чи земля без оренди. Існує хибне уявлення, що земля без оренди коштує дорожче. Але Земля без оренди не коштує нічого, якщо у вас немає орендаря. Тому ви впираєтесь в ситуацію, що вам земля без оренди ок, але треба розуміти, чи є орендар в регіоні. Ми в своїх регіонах розуміємо це. Далі то вже ваша відповідальність, що вам будуть нав'язувати клуби чи платформи. Тобто, що вони вам будуть казати? Бо є такі, які кажуть, ми вам просто продали землю, то не наші проблеми. Є така історія. Тому треба розуміти, зможемо чи не зможемо здати в оренду. Давайте так відверто скажу, що де проблематично здати в оренду. На Поліссі, на пісках. Тобто там є, умовно вільні землі, там є неродючі землі, їх можна за безцінь купити, але ми стикалися з тим, що орендар каже, я не буду продовжувати договір оренди. Там не родить, воно нам не треба, я вам доплачу і крапка. Тобто це ситуація, яку ми маємо, з якою треба працювати. Якщо ми говоримо з вами от в центральну Україну і навіть південну, там зазвичай проблем немає з орендою. Але це треба дивитись. Подивитись треба, чи оброблена та земля. Не оброблена земля – це проблема, тому що це проблема, чи орендар її захоче брати, обробляти, на яких умовах. Зрештою, ви повинні розуміти, що мінімальний строк оренди 7 років. Щойно ви ділянку купили без оренди, здали, і 7 років вона в оренді. Тому немає різниці, чи ви купуєте земельну ділянку без оренди з тим, щоб здати в оренду, чи ви купуєте земельну ділянку з орендою і там ще 7 років оренди, чи більше 7. Тобто ситуація тут не набагато інша. Інший, це вже не міф, а реальність, на відміну від попереднього міфу, це те, що можна здати її вигідніше. Це правда. Безперечно, що якщо земля без оренди в достатньо конкурентному регіоні, можна спробувати здати її на своїх умовах. Ми поговоримо про це в іншому відео, розкажемо лайфхаки, на які варто опиратися і як це варто робити. Але така історія є, але знову ж таки, коли вам пропонують ділянку, просто пропонують, вам треба розбиратися, чи зможете ви це зробити, чи ні, який там ринок, чи будуть потенційні орендарі. Тобто це лягає на ваші плечі. Тому в клубах ви не будете знаходити земельні ділянки без оренди. І дуже часто наші інвестори не хочуть земельні ділянки без оренди. Хоча інколи, якщо нам трапляються, ми їх продаємо, кажемо, вона без оренди, але ось ми маємо орендаря, більш того, орендар ще вам заплатить так звані мотиваційні. Тому що Зазвичай, якщо це цікава ділянка, ми вимагаємо з нього, щоб він заплатив за те, що ми хочемо укласти з ним договір оренди. Ми, це я маю на увазі інвестора. І ці приклади є, і не вірте тим слухам, що, мовляв, вас там обдирають і не платять. Платять вони ці мотиваційні залюбки. Питання класне, коли ти маєш там ділянку без оренди в центрі їхнього поля. О, це сильно гірша ситуація, коли це там якесь узбіччя і так далі. І звернути увагу, чим обтяжена ця земельна ділянка. Оренда, без оренди, емфітевзис, так званий, ми про це знімали відео, подивіться, чи без емфітевзису. З цим треба бути дуже обережним. Ще буквально остання репліка. Часто виставляють ці ділянки на продаж, ти відкриваєш, там оренда до 100-го року, емфітевзис до 100-го, до 60-го року. Тобто штуки, які знецінюють цю ділянку. Вона не вартує стільки, тому що вона вам не може приносити дохід. Відповідно, оцінщик і Прозоро продає без врахування цього фактору, ну, на превеликий жаль. Тому тут ситуація така, ще сира і непевна. Тому на завершення, власне, це 4 варіанти, як ви можете купити земельну ділянку і ті фактори, на які треба звернути увагу при виборі земельної ділянки. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому лайк, підпишіться на наш канал, купіть земельну ділянку, поки маєте таку можливість.